Окупанти відступають з деяких позицій на околицях Покровська. У Путіна не готові говорити про часові рамки завершення війни. Агресор Росія збирається воювати протягом усього дві тисячі двадцять п'ятого року. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Російські окупаційні війська дуже повільно відступають із позицій, які розташовані на захід від міста Покровськ Донецької області. Про це в етері телемарафону повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Цитата. Там, де вони в принципі потихесеньку відповзали вже з березня, якщо не з кінця лютого. Вони дуже активно намагалися наступати саме для того, щоб перерізати трасу з Дніпропетровської області з Павлограда на Покровськ, у них це не вийшло. Там перелам невеличкий наступив, коли українці відбили Котлине, і зараз росіяни дуже повільно, але звідти відповзають із західних околиць міста ближче до південних, з яких вони і починали наступати, розповів Трегубов. Водночас він наголосив, що Покровський напрямок залишається найгарячішим. Також Трегубов відзначив, що росіяни проводять активні ротації на Куп'янському та Харківському напрямках, причому на останньому більше зосереджуються на накопиченні сил, ніж на наступі. Попри те, що російські війська продовжують активно намагатися захопити Покровськ, останні спроби призводять до значних втрат для Р Ф. За словами Трегубова, росіяни не досягають успіху на цьому напрямку, незважаючи на значні ресурси, які вони зосереджують на штурмах. Цитата. Покровськ залишається найбільш інтенсивним напрямком. Цікавий елемент Покровського напрямку полягає в тому, що якраз там, незважаючи на те, що росіяни докладають більше зусиль, вони мають там найменші успіхи, розповів Трегубов. За його словами, нещодавно відбувся великий штурм, під час якого було задіяно дев'яносто мотоциклів, але всі вони були знищені разом з екіпажем. Тим часом у Центрі протидії дезінформації при Р Н Б О відповіли на питання, чи завершиться війна у травні цього року. Р Ф нарощує виробництво дронів та ракет, а також завозить ка ен де ерівських робітників та вербує людей по всьому світу. Цей процес свідчить про те, що держава-агресорка не має наміру завершувати війну, заявив керівник Це Пе Де Андрій Коваленко. За словами Коваленка, у випадку припинення ударів шахедами по цивільних, а це давно вже мало статися, США скажуть, що це припинення війни. Але фронт від цього не зупиниться. Цитата. «Якщо станеться диво, Росія відмовиться від ударів по цивільних без примусу та санкцій, поки ми цього не бачимо. На жаль, Росія має ресурси і готується воювати протягом всього року», завершив Коваленко. Крім того, у Путіна прокоментували заяву про те, що він сподівається на угоду між Р Ф та Україною вже цього тижня.
У Кремлі не готові говорити про часові рамки. Цитата. «Не хотів би зараз давати якихось коментарів, тим більше про часові рамки», сказав представник Кремля Дмитро Пєсков. Також він додав, що у Кремлі, мовляв, позитивно сприймають сигнал зі США, що вступ України до НАТО може бути виключений, пряма мова. І, безумовно, це те, що викликає наше задоволення та збігається з нашою позицією про те, що Україна не має бути членом НАТО і не повинна мати перспективи інтеграції з Північно-Атлантичним альянсом. Це становило б загрозу національним інтересам Російської Федерації. І, власне, це одна з причин цього конфлікту, про які неодноразово говорив президент Путін, підкреслив Пєсков.